Дана автівка, вона обладнана саме виїзною ступенькою, щоб було краще людям підійматися і заходити до салону її. А також є сама каталка, на якою ми перевозимо людей, які з обмеженою мобільністю, щоб людина себе добре почувала, могла лягти просто і дістатись до місця призначення для проходження своїх процедур.
Один раз це був липень минулого року, і, будучи в себе вдома, безпілотник скинув <clears throat> на мене, ну, не знаю, який вибуховий пристрій, але в мене повністю була ампутація, пройшла ноги, багато ушкоджень, осколок, їх у мене 30% було опіків, барабанних перетинків немає. А другий обстріл вже був перед Паскою, і мене вибуховою хвилею скинуло, пошкодивши, ну, часть позвонка трошки.